Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Мало б виповнитися 47. В обласному центрі попрощались із захисником Іваном Козловим. Помста за сина. Мати загиблого захисника з Віньковеччини задонатила на FPV-дрони для військових. В перервах між повітряними тривогами четверо малюків народилось на початку 2024 року в перинатальних центрах Хмельницького.
Україна – це для нього. От, він захищав дійсно свою сім'ю, своїх дітей і захищав нашу землю.
Так про загиблого українського захисника Івана Козлова говорить племінник його дружини Василь. Сьогодні із захисником у Хмельницькому прийшли попрощатися його рідні, друзі та побратими. Іван був родом із Луганщини. Військовий пішов добровільно захищати рідну землю у 2015 році.
Навіть його родичі мали свою точку зору, але він приїхав сюди і захищав нашу землю. Оце єдине. Тому що він дійсно патріот і має заслуги перед Україною.
Іван Козлов загинув на Авдіївському напрямку, каже Василь. Завтра військовому мало б виповнитися 47 років. У нього залишилися, зокрема, дружина, син та донька, розповідає сусід Олександр.
Він був справжній боєць, він в самій гущі подій, він, скажімо так, був постійно. Він рвався туди, він хотів туди йти. Він йшов в бій, прямо в бій йшов, тобто він не сидів просто, ну, він справжній солдат був.
Воскресіння і життя, і спокій спочилого новопреставленого воїна Івана Христе Боже наш, і всіх борців за волю України.
Двоюрідний брат загиблого Віктор розповідає, до війни рідко, але їздили один до одного в гості. Коли Іван Козлов пішов на фронт, то говорив брату.
Він казав, що це моя батьківщина, і що б там не сталося, я буду захищати свою батьківщину і свою родину. От. Це його слова.
Військового поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове, що у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Мати загиблого захисника з Віньковеччини Людмила Рембач підписує два FPV-дрони, які за її донат виготовили благодійники. Її син Ігор Рембач захищав Україну на Сході ще під час антитерористичної операції. Та на початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у складі 3-ї окремої танкової залізної бригади, що формувалась на Хмельниччині.
Від 14 до 19 вони виходили в розвідку, він був розвідником.
І 19 числа його не стало. 17-го він ще позвонив. Я кажу, ти хоч дзвони. Він каже, я ж дзвоню. І все, більше не дзвонив.
В Ігоря Рембача залишилась дружина та троє дітей. Пам'ять про сина, каже Людмила, хотіла задонатити 20 тисяч гривень на один дрон, а вийшло на два.
Ми захотіли іменно ударного дрона, щоб передати таким чином москалям привіт від нас, від батьків загиблого сина. І пам'ять, і помста, і підтримка нашій Україні, щоб все-таки перемогла Україна. Ми дуже хочемо, щоб була Україна. Я надіюся, що все-таки переможе, бо якщо ми лишимося під москалями, то нам життя не буде.
Ці два FPV-дрони виготовив благодійний фонд «Волонтери Поділля», розповідає волонтер Віталій Підгайчук. До них закупили запчастини та зібрали. Вартість одного такого дрона близько $300.
Сам дрон, батарею безпосередньо до нього і плату ініціації, яка може бути так само використана, якщо він полетить як дрон камікадзе, це вже буде залежати від того, в якого пілота в руках і по яких завданнях він його запустить, використана або як дрон камікадзе, щоб уразити там техніку ворожу, або, можливо, він буде використовувати безпосередньо його підскид, щоб багаторазово його використати і скидати просто боєприпаси, повертати його назад, заряджати і знову скидати.
За його словами, дрони передадуть до 3-ї танкової бригади, в якій служив Ігор Рембач. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Вчора, 1 січня, прооперували 17-річну дівчину, яка отримала поранення внаслідок російського обстрілу Хмельниччини 31 грудня. Операція пройшла успішно, втім пацієнтка поки не відчуває ніг. На неї чекають тижні стаціонарного лікування та місяці реабілітації. Про це Суспільному розповів заступник директора Хмельницької обласної лікарні Володимир Монастирський.
Любе оперативне втручання на спинному мозку – це складне втручання, тому що наркоз проводиться в положенні пацієнта на животі, і операція тривала, оперував головний нейрохірург за відділенням нейрохірургії. Сама операція пройшла вдало, але який результат, наскільки відновиться функція нижньої половини тіла, зарано говорити.
З його слів, наразі життю дівчини нічого не загрожує.
Пацієнтка буде потребувати дуже тривалого, не один тиждень стаціонарного лікування і, звичайно, потім ще не на один місяць реабілітації. При умові, що в післяопераційному періоді не буде ніяких ускладнень.
Нагадаю, поранення у вигляді відкритого пошкодження грудного відділу хребта 17-річна дівчина отримала внаслідок атаки шахедів на Хмельниччину 31 грудня.
Дубілевич Олександра, 1.01.2024 рік. Час 11:30, вага 3350, зріст 53 см. Так написано на бірці новонародженої дівчинки Єви. Вона першою народилась у Хмельницькому міському перинатальному центрі, каже її мама.
Ми дуже чекали цю дівчинку маленьку, дуже ми її хотіли. Годину я вже пішла в родзал, а в 11:30 ми вже народилися. Маму ми сильно не мучили, все як має бути. Це у нас такий вийшов подаруночок під ялиночку. Назвали ми Євочкою.
Олександра Дубілевич проживає у Старокостянтинові, а народжувала у Хмельницькому.
Лікарі вирішили, що безпечніше буде, якщо я буду тут. Кажу, дівчинка до перемоги, то <laughs> маємо перемогти.
Маленька наша, ми тебе дуже очікували. Дякуємо Богові, що ти в нас народилася, здоровенька і в тебе все добре.
Хмельничанин Віталій Гудик, в якого народилася дитина також 1 січня, каже, що це друга дитина у їх родині.
У нас перший син є. Ось, і відповідно вже ми очікували, що буде, але не очікували, що буде так швидко. І це буде 1 числа.
Ім'я ми ще обираємо, ми ще думаємо. Народилася з вагою 4300, 55 сантиметрів.
А хлопчик, якого назвали Тимофієм, народився у Анастасії Костенко. Жінка розповідає, що чоловік у неї на фронті та на народження сина отримав відпустку.
Народився у нас хлопчик 2 950, 51 сантиметр. Швидко народився, довольний, відпустку ось бере за сімейними обставинами, на виписку приїде.
Завідувачка пологовим відділенням номер 1 Хмельницького міського перинатального центру Олена Британчук каже, у їх закладі у перший день Нового року народились троє немовлят.
За новорічну ніч у нас народилося троє малюків. З них дві дівчинки і один хлопчик. Пологи були самостійні, почувають себе прекрасно, щасливі, ну, планують ще приходити.
Олена Британчук каже, породіллям пощастило, що не народжували в підвалі під час повітряних тривог.
Спускалися за новорічну ніч, ну, тричі спускалися. Там одна була довша, дві коротших. Під час тривоги не народжували, в проміжок цей не попадало, вони тільки перебували там під наглядом. Бо одна дівчинка народила, і тривога почалася вже після пологів.
1 січня в обласному перинатальному центрі народилася дівчинка, розповідає лікар-акушер-гінеколог центру Алла Кропивницька.
Пологи розпочалися ще вдень в зоряночки. Вони протікали фізіологічно, як перші пологи. В результаті в 2 години 10 хвилин народилася наша гарна дівчинка.
З вагою 3300 буде називатися Аріна.
Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.